Доброго дня! На даному відео покажу, як інтегрувати Бітрікс двадцять чотири і нову пошту. За допомогою нашого додатку ви зможете швидко створювати Т Т Н відразу з угоди, яка вже буде майже заповнена. І також ви можете синхронізовувати статуси, тобто статуси доставки на новій пошті і статуси угоди в Бітрікс двадцять чотири. Особливість даного додатку полягає в тому, що він, в принципі, не має ніяких обмежень, тобто ви можете додати скільки завгодно ключів, скільки завгодно угод, взагалі майже без обмежень. І також особливість додатку полягає в тому, що він працює не тільки по Україні, а і за кордоном. Тобто ви можете формувати посилки, наприклад, там в Польщу і в інші країни, в які працює Нова пошта. Також хочу замітити, що ми досить активно працюємо над додатком. Він постійно удосконалюється, змінюється, тому, можливо, на час, коли ви користуєтесь додатком, вже є якийсь новий функціонал, який в відео не відображений, або щось трошки не так працює в плані, щось ми трошки покращили по інтерфейсу. Отже, давайте попробуємо його встановити. Встановлюється він досить просто. Заходите на наш сайт, спробуй безкоштовно, вводите тестовий портал. Я введу наш тестовий. Так. Підтверджуємо умови. Відкриваємо застосунок. Так, активовуємо пробну версію. Я введу там тест email крапка ком, наприклад. Бажано вводити сюди реальний email, тому що сюди будуть приходити ліцензійні ключі, інвойси і так далі. Так, тобто додаток вже встановлений, далі давайте налаштуємо його. І так, давайте зробимо наше перше підключення першого аккаунта. Для цього вам потрібно знати тільки ваш секретний ключ, який знаходиться в налаштуваннях безпека. Ну, в мене вже він є, давайте його просто підключу. Ми нажимаємо «Добавити підключення». Тут потрібно ввести легко для вас назву, наприклад, там ФОП чи назва вашої компанії, хто відправник і відділення по замовчуванню. Це все можна буде змінити, можна додати декілька. Давайте я просто напишу ФОП-тест, відділення там якесь Львів, Львів, там відправник, я, наприклад. Ну, будь-що. Вставимо наш ключ. Телефон відправника, давайте я введу якийсь тестовий.
Значить так, Петров Сергій Васильович, нехай буде. Місто, давайте ми Львів. Бачите, тут можна вибрати любі країни. Так. Міста, країни. І, значить, відділення. Тобто відділення. Наприклад, давайте я виберу п'ятдесяте наше по замовчуванню. Так. Е, можна також вибрати вулицю. Е, ну, якщо у вас є забір е, з вашого... Ну, давайте я введу, наприклад, там якось Городоцька. Наприклад. Хай буде один, два. Тут можна вибрати, що ми бачимо, чи відділення, чи кур'єра. Можна також встановити там фінансові ліміти. Давайте ми поставимо їх. Зберегти. Так, все чітко. Список аккаунтів. Все, тепер все працює. Давайте переконаємося. Поки що далі в налаштування не йдемо, буде все працювати по дефолту. Переходимо в наші угоди. Наприклад, сюди. Створив вже декілька угод. Ми бачимо, тут додавалась нова пошта. Давайте її відразу, може, якось посунемо сюди. Так, завершити налаштування. Відправник. Це те, що ми тут додавали. От. Хочу звернути увагу, що тут також появились відправники тільки для України. Тобто це відправник з цим номером, який я ввів неправильно трошки. Що це значить? Тобто це відправники по Україні, це для закордону. Як їх змінити по дефолту? Давайте ми вернемося, вже правильно налаштуємо. Добавимо телефон правильно, три вісім. Так, ви бачите, що коли я редагую, у мене вже є список відправників. Давайте я візьму, наприклад, себе поставлю. Так, працює. Давайте ми ще раз перезагрузимо угоду. Нова пошта. Відправник. Все, працює гарно. Так, отримувач. Ми бачимо, що він підтягнувся з угоди. Також можна підтягувати сюди поля. Ми зараз в налаштуваннях покажу, як. Давайте я, наприклад, в Одесу.
Е, місто Одеса, так. Можна писати як завгодно, воно має знайти. Так, відділення. Давайте я виберу тут якийсь поштомат. Так, далі. Відправлення і оплата. Хто оплачує, ви собі тут налаштуєте. Номер замовлення автоматично підтягнувся, товари також автоматично. Замовлення оплачено по замовчуванню ні. Все автоматично сюди підтягнулось і є якісь відправлення. Кіло, кілограм, наприклад, нехай буде там десять, висота, там десять маленький візьмемо. Відразу покаже, що буде йти по цьому. Сюди також аксесуари там можна написати, створити. Так, створюється. Можна подивитися, як воно все копіюється. От, все досить зручно. Також воно в угоду попаде. Подивимося наші маркування. Ось так можна все робити. Давайте також глянемо, як це виглядає в бізнес-кабінеті. Так, вже все роздруковано. Все є, це досить класно. Отже, в принципі, можна нічого не налаштовувати, все буде працювати по дефолту. Але якщо вам потрібно ще більше автоматизації, ще більше зручності, давайте переглянемо, які можливості надає е, наш додаток. Переходимо на налаштування і давайте підемо спочатку. Тобто вигляд карточки. Що це значить? Це значить, що ми можемо переключити вигляд цієї карточки, який буде йти вкладками, або сітка, або списком. Ну, давайте візьмемо просто список для тесту. Запис. Тобто при створенні Т Т Н, можливо, нам потрібно в якісь поля угоди класти Т Т Н. Ми можемо вибрати це поле, або можемо класти вартість доставки. Читання. Що це значить? Наприклад, ми можемо брати ай ді відділення або унікальний ай ді відділення нової пошти в форматі нової пошти, номер замовлення, номер там відділення, чи доставка оплачена чи не оплачена. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо Order Paid, і там буде галочка стояти, то по замовчуванню в нас в додатку буде, ну, буде також, якщо оплачено, то оплачено, ні, то ні. Точніше, доставка. Так само замовлення. <clears throat> Я думаю, з цим зрозуміло, можна побавитися. Особливо класно це налаштувати відділення. Тобто ми можемо, наприклад, взяти Division Number, от я вам збережу, і давайте подивимося, як це виглядає. Тобто в нас є окрема угода, яка вже з заповненим містом.
По місту. Нова пошта. І ви можете побачити, що тут місто Київ і відразу відділення заповнене. Також змінилось вигляд нашої створення Т Т Н. Можливо, комусь так зручніше. Це як це виглядає, наприклад, Division Number, тобто ваш програміст може це передати і воно буде все працювати. Так, давайте йдемо далі. Ще я ще рекомендую, давайте я верну вкладки, так, зберегти. А, так, статуси. Ну, статуси це все дуже, думаю, просто і зрозуміло. Є статуси, там, прибув на відділення. Коли він прибув на відділення, то ваша угода зміниться на певний статус. Да? Також є статуси, значить, що якщо Т Т Н перейшла на один із цих статусів, то вона далі вже переходити нікуди не буде, тобто це вже кінцевий статус. Також я рекомендую налаштувати габарити. Давайте налаштуємо. Наприклад, зви... звичайний чохол. Вантаж нехай буде кілограм нуль один. Ну, сто грам, ні, давайте так. Довжина десять, ширина давайте двадцять, висота п'ять. Він порахує, що об'ємна вага така. Опис, наприклад, ак, аксесуари. Давайте так. Перегаємо його. Що це нам дає? Ми заходимо на нову пошту, бачимо, тут нічого такого немає. Ми перезагружаємо. Нова пошта. Відправлення і оплата. І у нас тут також вже є звичайний чохол і пер, е, наперед установлені, е, наперед установлені всі е, розміри, та, тобто габарити. Е, також наш плагін має власний ей пі ай. Там поки небагато методів, але в принципі, що вони дають? Якщо ви десь, ну, наприклад, створюєте Т Т Н-ки не в Бітрікс двадцять чотири, а на сайті, і ви хочете передати цю Т Т Н-ку в Бітрікс двадцять чотири, наприклад, що е, така-то угода мала таку-то Т Т Н-ку, ви також можете це все зробити за допомогою ей пі ай. Методів тут, звісно, в майбутньому побільшає. Отже, в принципі, все. Дякую вам за увагу. Якщо будуть якісь пропозиції чи, можливо, якісь недоліки знайдете, пишіть, виправимо, допоможемо. Все, гарного вам дня!